Дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Знову з вами ваша Людмила. Подивіться, любі мої, просування, правда, яке тут просування? Горох. Ой, забула голочку, приткнула, забула зняти, бо так швидко сіла тисяча, побачила, що я вишила ще сьогодні тисячу. І швидесенько, швидесенько. Тож, давайте швидесенько включила камеру. Зараз ми знайдемо. Так, де, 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 де. Так, так, ось воно. Треба закладинку покласти. О, точно. Ай-яй-яй, забулася. Так, дивіться, що у нас виходить. Ручка, ручка. Ай, то карандаш беру, то ще що. Ну, що ж ти? Так, сімсот з тисячі двісті ми сюди додаємо, щоб було дев'ятсот. І то виходить, ой, двісті. І тут вісімсот уже буде. сімсот плюс, треба зараз ще двісті нашити, щоб, а, сто не вистачає, тю, щоб сюди сто, щоб дев'ятсот було. І буде двадцять перше число закрите. Сьогодні у нас ще дев'ятнадцяте, ми закриваємо. сто нашити, і в мене буде на два дні уперед уже. Трошки більше. Бачите, за що того там двісті, там сто, і там тисячу, і воно трошки совується. Так, так, ну побачимо, скільки дошию перед сном, тоді я вже вам включення зроблю і побачимо, що у нас буде. Ну, я вже клас, клас по моїй таблиці, що я на два дня майже, ну, сто не вистачає, зараз зробимо. То я виходить, що о, я опе, е, вперед іду на два дня вперед, то можна буде на два дня взяти якийсь запас. Вирішила я, вирішила я зробити, е, так, ось, о, піти сюди, е, де прев'ю, ось у мене прев'ю, от якраз от це темне, так, сюди, а, темна полосочка, ось вона на прев'ю, і нижче прев'ю, от, до кота виходить тут, десь так, бо ось риженьке, так, да, ось воно тепненьке, оце те, чи ваза якась, чи що воно, і ось сюди ось просуваюся до краю дверей, то вирішила, воно мені так зручно, якраз пройду от цю частину, якщо що, підганю тут щось, або підгоню донизу. Будемо подивитися. Тож, любі мої, я вишивати Зустрінемось на наступній тисячі або менше перед сном. Любі мої друзі, як і обіцяла, роблю включення е, перед сном. От, отут вишивала. Ну, як я вишивала? Я беру отут зверху десь а, якийсь хрестик, колір, і пішла, скільки тут вишила. Е, наступний, нижче, нижче, і вже виходить ось палочку, полосочку, цю всю вже он і повишивала, бачите? Тепер наступні отут хрестики будуть брати і вишивати той колір. Воно так як іде, от, от воно такими, бачите, там двері рижейші, гобелени темніші, і воно якби само відокремлюється, то виходять ті кольори тільки в межах оцього там діляночки. Так, ще хотіла на, вишито сімсот хрестиків, я вам казала, ні? Додалося. Ну, більше не змогла, до тисячі не дотягнула, ну хоч сімсот і то добре. Так, мій голковий органайзер. Тут це голки ж мої бленди ж на цей о, процес. Бачите, тут блендів в цьому процесі сорок шість чистих, а вісімдесят вісім змішаних кольорів. Всього сто тридцять чотири кольори. Шада, вже спати лягати, Шада гулять хоче. Що, подушечку мені принесла? А може, то вона хоче сказати, що спати пора лягати, ти щось там собі знімаєш, з кимось балакаєш. Ага, так що я хотіла сказати. Деякі кольори виходять, я чому, може би, швидше вишила, але е, довше довелося, тому що е, деякі кольори виходили, вже чотири чи три, там щось, а, чи п'ять, я не пам'ятаю. Ну так нормальненько було, деяких чотирнадцять там було, добре, що вони тільки тут, деякі там п'ятдесят з чимось, тут і отут ще додала, там шукала. І отут якісь три додала ще. От, і вийшов той бленд. І вже я думаю, о, ну а що, із-за трьох кольорів буде там ото голочка на тому органайзеру, ото там висіти собі. Я, то і мені ж краще наступні кольори будуть шукати, якщо менше голочок на органайзері. От, то я отак чому дольше, тому що, наприклад, залишається там п'ятнадцять хрестиків, чи десять, чи одинадцять. І я їх шукаю, де вони. Так добре, що вони от вони. А тут можна було прив'язатися вже до вишитих. А десь там було двадцять якогось кольору залишалося і не було до чого прив'язатися, то вже ой, припаркувалася щось. Ой, зівнула, пробачте. Ну, час спати лягати, бо рано зараз встаю. От, тому от такі справи. Так, і так, ручка в мене в руках, пальці вже помальовані.
Тому що ручку, як завжди. Так, закладинку, як не забуваюсь покласти. А, тож, тисячу ми записали, о, двісті і вісімсот з вами. Плюс, а, так, сімсот я вишила, сюди сто. Так, щоб не через камеру писати, а то напишу. Сюди шістсот. І плюс напишемо. От, якраз от воно буде сюди триста ще додати. І два, якщо завтра двадцятого вишию. Угу. Да. Так, раз, два. Все одно, як я не відривалась, а запас у мене всього лише на два дня. Да, да. Ні, ну що, нормально. Тут у мене був запас, в принципі, вісімнадцять я закреслила, у мене було тут раз і було сімсот. двісті не вистачало. А, якби півтори дня був запас. Зараз я тисяча сімсот, це теж, можна сказати, півтори дня запас. Тут повинно бути на три запас, а в мене щось не вистачає. Так, тисяча сімсот, все вірно. Раз, два, без трьохсот хрестиків буде три дні. Ну, нормально, так, камера розряджається. Ні, ну два з половиною дня запасу теж добренько. А, супер, завтра, под, под, ем, завтра буду намагатися теж трошки більше тисячі вишити. Все, любі мої, лягаю спати. Вам тихої ночі, всього найкращого. Ще раз побачимо, на чому зупинилися, і будемо продовжувати вишивати до наступного включення. Друзі, роблю ще одне включення. <laughs> Так, ні. <laughs> Так, воно то так, перейдемо краще сюди. От, зараз світло включимо, щоб вам краще було. Не буду знімати, але додалося ще, ще триста хрестиків. Так, ще триста хрестиків додалося. На зараз на роботі вишито ровно, чому я сюди вас повела, ровно вишито шістдесят тисяч хрестиків, вісімдесят сім п'ятсот всього, мінус шістдесят тисяч, тому що я вишиваю по програмі Pattern Keeper, і воно показує, скільки всього на роботі хрестиків і скільки всього вишитого. І залишку більш нічого не, ніде не показує, тому сама. І вісімдесят, і виходить вісімдесят сім тисяч п'ятсот, відняти шістдесят тисяч, то виходить двадцять сім п'ятсот, ще треба отут внизу вишити.
двадцять сім п'ятсот. Ну, я так нормально крокую до фінішу. А, не знаю, не знаю, чи буду сьогодні вишивати, не знаю. Тому що спішу, це поки м'ясо на борщі варилося. Бо зателефонував мій коханий чоловік, якого я не бачила з п'ятнадцятого грудня. На минуточку, п'ятнадцятого січня це було місяць, і вже сьогодні у нас двадцяте місяць і п'ять днів. Коханого свого не бачила. Він їде додому з навчання, то треба зустрічатися. А я, ну, зараз зайнята людина, тому що я вже не безробітна, я робітна. Тому, <laughs> тому е, обійдемось борщем, а е, мама чоловіка нам допоможе і зробить там голубці, блінчики. Дякую, дякую, дякую. Е, чоловік по дорозі до неї заїде, все це забере і заодно з мамою привітається. От. Е, а з мене борщ гаряченький, бо мороз на вулиці, треба відігрівати чоловіка борщем. Тож я вирішила зараз зробити включення і тому, тому, тому що я не знаю, чи буду ще щось сьогодні вишивати, чи ні. А якщо якісь двісті хрестиків вийде в період, коли борщ доварю, і ще буду чекати чоловіка, бо Шада вже Шаді сказала, що їде Сереженька наш. І ми з нею пішли за сметаною до борщу, і хліба чорного треба було купити і на пошту зайти. То Шада бігом гулять, бігом від радості, всі свої справи зробила не один раз. В общем, і вже теж чекає, вже готова, готова і чекає. І тому нам доваримо борщ, і поки будемо його чекати, якщо щось вишимо, то вишимо. Ні, тоді завтра вже буде. Зараз з вами запишемо. Я вже і закладинку клала, але ні. Так, секундочку, щоб це було, не буду вже червону шукати. шістсот плюс триста, потім введу все. Сьогоднішній день ми закрили. Вірніше, сьогодні двадцяте, то у нас він вже закритий. І у нас буде ще запас на двадцять перше і на двадцять друге число. Якщо щось сьогодні буду вишивати, буду писати вже на двадцять третє плюсом. Отакі справи, любі мої. Все, давайте я <laughs> хотіла сказати, я вишивати. Ні, я варити борщ, а ви До наступних включень. Все, я вас дуже люблю. Пока-пока. Я до вас повернулася. Так, зараз скажу, вчора я вишила тисячу сто, і тоді ще після включення я вишила сімсот хрестиків. Тож я до вас повернулася, і в мене на зараз от виходить чотири дня вже повністю закрита, і на два дня, і шістсот хрестиків на третій день в мене запаси. Чоловік мій подарував мені, приїхав додому, подарував мені таку трояндочку, тому що я вам поклала в кадр. Я така щаслива, така щаслива, така красуня. От, так, польот нормальний. Буду переставляти п'яльця, спускатися нижче. Вчора не вистачило, вже нижче мені було незручно, то я отут ще позаповнювала зверху. В общем, польот нормальний, поки що ще все йде по плану, тільки що вишиваю один процес кожен день. Але, ну, як є, що ж, поставила ціль, іду до неї, тож потерпіть, мої любі друзі. Залишилося, залишилося в мене там, наче двадцять шість тисяч хрестиків, щось таке. Трошки-трошки потерпіть, мої любі. Все, до наступного включення. Любі мої друзі, я до вас повернулася. Так, встану, то я сіла, так, цей. От, я собі була на пошті, відправляла посилочки наборчиками, отож дівчатам придбала собі отакий календарик, приклеїла собі тут поки що на стол. Ну, я його просто поклала, отут трошки одною тою цінником приклеїла, щоб не ковзався, щоб слідкувати, <laughs> які дні. Ну, то якщо він буде до вас у кадр попадати, будемо знати, що сьогодні двадцять третє, от я ввела, січня двадцять шостого року. Так, і він такий веселенький, мене радує. От. А, тож, тож, дивимось, дивимось на мою, на мою вишивку кращі ліки, поки я зняла повністю п'яльця. Ай, ну, ладно, потім побачите в наступному включенні. Я просто хочу переставити, щоб уже край цей захопила і щоб довести до краю вже його. Так, порахувала до фінішу двадцять чотири тисячі вісімсот. Ну, рахувала, рахувала і забула, що я нарахувала. Щас, друзі, ой, дотягнуся до телефону. Пробачте, бо телефон у мене в руках. Да, забула, що я нарахувала. А що робити? двадцять чотири тисячі сімсот. О!
двадцять чотири тисячі сімсот залишилось до фінішу. От, а в шістдесят, шістдесят, шість, шістдесят дві тисячі вісімсот вишито, здається, якщо не, ну то таке. Уже сімдесят один відсоток, да. Поки учора вишивала, вишила, скільки я вчора вишила, вишила, так, сто, дев'ять, так, тисячу, тисячу триста я вчора вишила. О, да, чому ж я це вам відкриваю, да, тисячу триста, то я додала ось сюди на двадцять четверте триста, стала дев'ятсот, ввела. І двадцять п'яте дев'ятсот написала, і сто на двадцять шосте. Сьогодні у нас двадцять третє, то я буду вишивати, і у нас уже раз, два, три, три дні повністю наперед закриті. Якщо я сьогодні вишию, наприклад, дев'ятсот хрестика, ну сьогодні можна вісімсот, і двадцять шосте закриється. Ну, от, і, ну, все одно буде три дні вперед. А я намагаюся трошки за тисячу вишивати кожен день, щоб у мене кожен раз запаси, запаси росли, бо треба ж ще ж взяти якісь інші процеси. Я зроблю там днів п'ять запасів, тоді на пару днів візьму якийсь інший процес до рук. Ну, от. Тим паче завтра вихідний у мене і післязавтра вихідний два дні, то щось більше повишиваю, на локацію збігаю. Сьогодні після роботи побігла ще, поплела сітки. От, і це погуляла з Шадою, поїли ми і зараз будемо відпочивати з вишивкою. От, тому, тому завтра більше щось повишиваю. Отак. От, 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 дивіться. Я оце дивлюся, мені здається, на цьому гобелені, скоріше за все, тут людина. Оце її плаття. Напевно, може, тут ручка була. От, тому що це, ну, явно ніжка. І сандаля. Ось, тому що оця перетинка, якби, у обуві, туфля, чи що, ну, як воно це обув називається. В общем, якось щось тут, мені здається, ніжка. Тут от такі розводи. Де ж такі розводи? Ну, цей телефон у мене гірше знімає. Ось якось розфокусуються. Такі класні. Повишивала вчора і отут вишивала, і нижче спускалась. Двері повністю вишила. І о, зробила окантовку її одягу. Так, я спеціально цей а, далеко не відношу.
Так, давайте відкладемо в сторону. Так, присядемо, присядемо, щоб нам руки не так трусилися. А, виходить ось краєчок її. І о, така вообще у нас буде круто. Дивіться, отут піде донизу отак її ще плаття. Чи не плаття, накидка оця червона. Вона іншим кольором, ніж оце де кіт. І оце ця так буде накидка, і кіт отут буде. Тут буде дуже цікавий такий кусок. Тому я просто вже смакую, смакую вже, коли я дійду. І по-перше, по-друге, це дійду, оце десь край буде отут. Дійду я до краю, кут наступний з'явиться. Тож оце я і смакую, смакую. Може, зараз буду так розгулюватись, якраз поставлю отак п'яльця, вони у мене будуть зап'ялені, і буду розгулюватися в межах п'ялиці на вибування кольорів. Цікаво буде. Ні, не на вибування, ну да, якусь ниточку заправлю, повністю той колір в межах п'яльців вишию. Потім наступну ниткою так розгуляюсь прямо на весь кусок. От, так що моя, моя дівчина сидить воно віконечко зимовим, зимовим таким е, вечором, день, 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 зимовий день, сонце у вікно світить, он, як бачите, і е, цей, е, от вона так прям, е, і просто прекрасно, так от, це ж вона аж вишивала, вишивала, а потім колола пальчик, і кров з пальчика на сніг капнула, і вона подумала, от би народилася у мене така донечка, біла-біла, як сніг, і рум'яна, напевно, так. От. Тож, зараз будемо вишивати кота. Сподіваюсь, що о, края кота, вірніше, ем, як його риси, риси якісь вже з'являться. Тож, мої любі, до наступного включення. Слідкуйте, що буде далі. Треба сьогодні ввечері хоч змонтувати хоч якусь частину цього відео. Та хоч випустити. От, все, до наступних включень. Ще не почала вишивати. Я ще не почала вишивати, але згадала, якщо мені порахувати ось вісім днів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім днів у мене якби по дев'ятсот, то у мене сім двісті і сто, сім триста. З моменту з вісімнадцятого числа, як я почала свій марафон, то пройшло сім тисяч триста хрестиків. О! Тож марафонимо далі.
Друзі, я до вас повернулася. Вчора вишила тисячу двісті хрестиків. Отак. Хотіла тисячу сто залишити ж до дванадцяти повишивала, хотіла залишити тисячу сто, лягати спати. Тут десь щось гупнуло. Чую постріли на вулиці, шахеди щось там збивають, то думаю, ні, ще посижу. То вишила сто хрестиків, наче вгаманілися, все, тиш, тиша стала, тож пішла спати. А це зранку вже монтую відео, роблю собі всі ці справи, шади треба гуляти йти. І от прослухаю, що я вам там кусочками набалакала, і вирішила вже одною, щоб зробити заключну частину. Тож, на даний момент, сьогодні у нас ранок двадцять четвертого числа, і от я вчора дописала вісімсот і чотириста, тут обвела сто було, стало дев'ятсот, чотириста на двадцять сьоме вже. То у нас, якщо що сьогодні, двадцять четверте ще ж вишивати буду, ще ж вечором, то у нас раз, два, три дні і чотириста хрестики, три з половиною дні запасу. Ура, ура! Польот нормальний, все йде по плану. Тож, поки монтую відео, взяла там процес на пластику, о, трошки відпочити, бо зрозуміла, що треба чередувати, тому що втомлюєшся від одного процесу. Але а, натхнення є, вперед до перемоги хочу йти, вперед до фінішу роботи теж хочу йти. І у мене вже достаю прев'ю, а, у мене вже в сюди краще покласти риси кота. Ви бачите? Риси кота вимальовуються. Отут будуть ухи, ухи. Отут буде його тіло, а тут десь будуть е, ці носики, обличчя і все таке. Поки що йшла, крайні хрестики забирала, і вони якось отак по колу, де є, виходжу, вишила всю ниточку. Де є, де то і вишила, десь просто підігнала, бо де далеко. І от вже оце два хрестики краї, це край роботи, все, я вже до краю знайшла, де вона край, де закінчується. От, і тепер уже отак воно у мене гарно просувається. Веселіше пішло, веселіше, тому що коли я йшла, оце одноманітнє, от, ну таке. А тепер уже мені от просто іде натхнення на те, щоб от побачити того кота.
Тож, запал є. Ви вже потерпіть, що поки що один процес я вам показую, але пишіть коментарі, чи вам цікаві такі відео, бо в мене якось уже натхнення йде закінчити, зробити фініш цього відео, вірніше, процесу, і е, потім ще зробити, взяти наступний, який я доводжу до фінішу, і отак пару тижнів теж посидіти, е, теж фінішувати, а між ними брати щось інше, так, потрошку, по одному вечору. А от основний процес брати постійно. От, все, до наступних, вірніше, до наступного відео. Це відео я буду монтувати, буду е, випускати. Тож, всього вам найкращого, я вас дуже-дуже люблю. Полюбуємося ще на мою роботу, отак. Е, і буде, е, будемо казати вам до побачення, до нових відео.